Ви бачите це обличчя на екрані, а це означає, що зараз буде нова серія проходження дестрендінгу, нові ящики, нові фейли, нові факапи і все той же старий роман. дорогу, яку ти відбудував, використав хтось інший. Ну це гарно. Інші гравці задоволені мав вами, 90 гравців, 4700 лайків. У мене 40 тисяч лайків. Блін, якби. На кожному відео було по 40 тисяч лайків, Марта вже б їздила на Ламборгіні. Та я теж не розбираюся, я супер профан. У мене вже немає машини і, типу... Я якось максимально прохолодно до цього ді прохолодно до цього діла ставлюсь. Можливо, в мене декілька разів в житті було, що типу, я на секунду задумався про те, щоб було добре її мати, але здоровий глузд і якась невеличка аналітика сказали мені про те, що це погана ідея. мають років. Та да, не обов'язково течет насправді. Мені ота тачка з цього, з Into the Wild дуже теж сподобалась. Оцей джипчик. Дуже офігенна штука, як на мене. Для двох людей кудись їздити, оце... Туди влізла б абсолютно в... влізла б абсолютно вся моя снаряга, прям ідеально. Ні, потягом просто мобільніше, як на мене. Хоча це дуже дивно звучить. Але ну ладно, можливо, не прям мобільніше, але 50 на 50 це працює точно. А ну от сьогодні вийшов на вулицю, їдеш тут Тесла через одну, блін. Всі на цих оце. i don't think we could have survived without outside assistance mm -hmm. the chiral network could make a huge difference make repairs more manageable it could help us finally get back on our feet you've given us a gift more precious than you know when we lost middle city it felt like there'd be no end to the violence i woke up every day thinking it might be our last yet Ні разу ще не їздив а в Теслі. ну yeah, що. Well, well, no, багаті люди живуть таксі like ah, Тесли. See that your supplies are ready and waiting. suppose I don't need to to tell you you take care when you come fetch them. Щоб <ристот> <ристот> кнопка, о Боже. така ця Ну, така модна машина. що, вони Не можуть Сам, це... Амелі. Не можуть придумати, як виходити з неї нормально. Сэм, lines. I'll look into it. Let's just hope it's nothing more serious. Сам, я дитейний киру спальник. Русній весенні. Геть у тебе і інвестикувати. Понятно, блін. Го, інвестит. Там зараз, блін, мене будуть ловити, різати, а вони сидять, блід, на цьому. Не на халяві оце. Давай, Що Что А, блядь, це в грі нафиг. Ого. Може ми не поїдем нікуди. Алло! Ти куси! І що осталось? Якийсь ката опа краб. Краб вверх ногами. Краб застряг в болоті. Це мені не подобається цих чотири, чотири оцих штуки. О, -о, О, здравствуйте. Та нормально не буду вже міняти. Це ж жмат, нарешті нам його вводить. Та братан, блин. Ветеран Эпизод 4 Унгер Унгер -er. mm -hmm. Вставай Летаю, mm -hmm. привет, привет Куда бігти, то блин? Може, туда бихта? Друзнее <кій> хоча без <піздє>, так схоже, й <кій> А Що сьому тут погано, ні? Ну явно не добре. Так, зігра закурив. Цікаво, що він який прилуки курить. Але він якось максимально недружелюбно налаштований, ні? Не? І те його піздюк. Це він за піздюком прийшов, так? Да? Так, а цього круга вже немає. На цьому. Ну ладно, бежим він був Push, oh, По горячих следах блін, спочатку я просто мости будувала. Тут уже якась блять двіжуха почалася. Panda. No tak wychodzi, Panda. Фотка ж поки не чорно-біла, все нормально. Цілується ну. Легонько так панде не сильно. Проводжу далі експерименти. Сам, Yeah. You read me? yeah. everything okay <laughs> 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 what happened to me the second you left the distribution center the storm blinked out just like that chiral density dropped almost as fast i got caught in the storm and i was in a war zone you been daydreaming sam comms were only down for a second mm-hmm no it was much longer than that there was this soldier, he... tried taking my BB. If you say so. A little one can vouch for me. Sam? It's been less than a minute since we last spoke. I can't be right, I was there for... For hours, it felt like. Maybe you should rest a bit. Never mind. Coming to you. It's a shame I can't meet you halfway. Yeah, no. Your kid, right? Be careful, Sam. Mm -hmm. I'm looking forward to seeing you. It's been a while since I've had company. Ну нормально, його так трепенуло, звичайно. Aha! All my babies are just lying here. Sam, proceed to Mama's lab. Mama was part of the Cupid R&D team. However, from the start, she had concerns about its long-term viability. Felt Cupids had fundamental flaws, which might explain the strange phenomenon you experienced, and the spike in chiral density. We should pay her a visit. See what she has to say. Це можна викинути. Так, чекайте, а моцик де?

Куда? ух ты но уже разумеется что это будет Каже, став дві драбини. so here's stuff you brought motor and a pouch they're not like our usual supplies new designs like you heard to think a junk dealer made this heard he was a pro but even so it's impressive work i'll notify hq and try to expedite evaluations Відео закінчилось. Я вам дякую за перегляд, але воно не останнє, тому скоро буде нове. І подивимося, чим власне це все діло закінчиться в цій грі, тому що стає цікавіше і цікавіше.